Виконуємо номер триста сімдесят із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка двадцять сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Одне дерево очищає за рік зону у формі прямокутного паралелепіпеда сто метрів завдовжки, дванадцять метрів завширки і десять метрів заввишки. Обчисліть, скільки кубічних метрів повітря очистять від автомобільних вихлопних газів двісті каштанів, посаджених уздовж дороги. Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм, який за рік очищає одне дерево. Знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Довжину помножимо на ширину і на висоту. сто множимо на дванадцять, множимо на десять. Отримаємо дванадцять тисяч метрів кубічних очищає за рік одне дерево. Ну, а тепер знайдемо, скільки двісті. двісті в двісті разів більше. двісті помножимо на дванадцять тисяч, отримаємо два мільйони чотириста тисяч метрів кубічних. Очистять двісті каштанів. І записуємо відповідь. два мільйони чотириста тисяч метрів кубічних. Номер триста сімдесят із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка двадцять сім із підручника Математика сім виконано.